Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні я презентую вам віртуальну експозицію робіт з фондового зібрання музею до Міжнародного дня театру. Міжнародний день театру був встановлений у 1961 році 9-м конгресом Міжнародного інституту театру та відзначається щорічно 27 березня. Кіровоградщину справедливо вважають колискою українського професійного театру, адже саме прем'єра Наталки Полтавки в 1882 році вважається офіційним початком функціонування українського театру. Сьогодні театр є об'єктом гордості кропивничан, мистецькою візитівкою області та міста. Бренд театру заслуговує на те, щоб стати брендом всього нашого регіону. Сучасний театр у Кропивницькому став місцем, біля якого постійно проходять мистецькі і художні пленери. Він є локацією для різноманітних фестивалів, які збирають мистецьку еліту з усієї України. Саме тому йому часто присвячували свої твори різні митці, зокрема й майстри пензля. Серед останніх був і художник Володимир Олександрович Федоров. Він був всебічно розвиненою особистістю, мав енциклопедичні знання, захоплювався літературою, історією, світовим мистецтвом, вільно орієнтувався в мистецьких течіях, знався на музиці. Ще однією його любов'ю став театр, якому художник присвятив багато своїх робіт, серед яких картина в корифей українського театру, на якій зображено корифеїв театру на фоні самого приміщення театру, збудованого у 1867 році на гроші під керівництвом інженера-полковника Трамбицького. На роботі ви маєте можливість побачити первинний зовнішній вигляд театру. Дана картина також наглядно ілюструє такий цікавий факт, що інколи заради бажаного ефекту Федоров вдавався до певних відхилень від реальності. Так, скажімо, у цій картині художник звів докупи різні природні цикли. Загальновідомо, що цвітіння бузку та ірисів не співпадає у часі, а на полотні вони зацвіли разом. Цікавими роботами Федорова на театральну тематику є і картини Толстой у Марії Заньковецької та брати Тобілевичі. Свідченням любові художника до театру стала також серія виконаних олівцем портретів акторів Кіровоградського обласного музично-драматичного театру Нині Кропивницький академічний обласний український музично-драматичний театр імені Марка Лукича Кропивницького у сценічних костюмах. Художник залишив кілька альбомів малюнків з зображенням акторів під час виконання ними ролей, оскільки був частим гостем за кулісами на репетиціях, виставах. Героями виконаної олівцем портретної галереї стали, зокрема, подружжя Білецьких, Лідія Тімош, Григорій Рябовол, Ілля Марат, Широкова, Савицький та інші. Більшість із представлених до вашої уваги графічних робіт зображують акторів під час виконання ролей у п'єсі Микола Джеря. Голова Кіровоградської обласної організації Національної спілки художників України Андрій Хворост на картині «Марко Кропивницький. Дума про театр» зобразив українського письменника, драматурга, театрального режисера і актора Марка Лукича Кропивницького. Художник відноситься до тієї унікальної когорти майстрів пензля, які, народившись в інших регіонах України, стали з часом невід'ємною і дуже важливою складовою мистецької степової лади, гідно презентуючи її по всьому світу. Микола Бондаренко на картині «Портрет Саксаганського в ролі Голохвастова» з п'єси «За двома зайцями» зобразив українського актора, режисера, драматурга, одного з корифеїв українського побутового театру Панаса Саксаганського. Доповнює експозицію робота яскравої, харизматичної, креативної художниці Христини Мигуль Марія Заньковецька. В ній вона зобразила українську акторку і театральну діячку, провідну зірку українського театру Марію Заньковецьку, неймовірна історія життя якої надихнула її створити цю картину. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!